Миша хатня і миша польова. Латиська казка. Погожої літньої днини вилізла хатня миша з нірки й побігла в сільдрову до своєї родички, миші полівки. Здрастуй, голубонько, чи впізнаєш іще свою родичку? Чи не забула ще? Здрастуй, здрастуй, любонько, та хіба можна рідну сестрицю не впізнати? Яка я рада, що ти прийшла до мене в гості. А дорогу легко знайшла, не блукала? А чого блукати? Скажи мені краще, сестрице, що це за купа коло твоєї нори вся щетиною поросла? Та це ж зерно проросло, моє єдине багатство, сумно відповіла полівка. Хатня миша тільки лапками сплеснула. Ой, лишенько, та я ж від такої їжі з голоду померла б. У мене, сестричко, зовсім інший харч. На сніданок м'ясо, на обід сало, на вечерю вершки. Й усе ще в комірчині можна дістати. Треба тільки з нірки вилізти. Ні, не зрівняти мого життя з твоїм. Приходь до мене, будемо вдвох жити. Гаразд, сестричко, прийду неодмінно. І ось уночі вилізла полівка із своєї нори й вирушила до сестри в гості. Відпочивши після дороги, сестри вирішили попоїсти. Вилізли вони з нірки, і хатня миша питає в цвіркуна, котрий жив у запічку. Слухай, цвіркуне, кіт дома чи немає? Цвіркуне, кіт дома чи немає? Нема кота. В Ригу поїхав мишачі шкурки продавати, відповів цвіркун. Виходить, можна йти? Зраділа хатня миша. Ти, сестрице, тут, біля нірки посидь, а я сюди їжу носитиму, а ти її глибше ховай. Тільки-но хатня миша вилізла, кіт стриб і прямо до неї. Добре, що встигла миша в нору шмигнути, бо не минула б лиха.
Нічого, заспокоює хатня мишу свою сестру Полівку. Не пощастило тут, пощастить у коморі. Там господар сало ховає. Ходімо туди через велику нору. Пішли вони в комору, але й там невдача. Господар двері залишив відчиненими, а цуценя так і кинулося на непроханих гостей. Побачила все це полівка й негайно додому зібралася. Краще проросле зерно гризти, сказала вона на прощання, ніж по-панськи їсти та за свою шкуру тремтіти. Я собі зерно сама збираю, а ти лише дивишся, як чужим добром поживитися. Прощавай.